Івеко не їде далеко? Пф, ви серйозно так думаєте? Ну гаразд, розпочнемо відео з того, що з вами, як завжди, мисливці за бусами, і сьогодні у відео ви побачите переобладнання гнилого грузовичка в потужний евакуатор. Але це не буде просто переобладнання, це буде проект з болтика, і в подальшому ви все зрозумієте.
Impaired, your full picture is cropped. 'Cause we both know that one day they're just gonna try again. Without doubt, it's my say, if all's gonna mend. We both know that one day the sun's gonna rise again. So don't pout for our sake, 'cause this ain't the end.
До речі, перед вами Івеко Дейлі 59 96 року, мотор 2.5, і стояв він у нас достатньо часу і нарешті отримав свій шанс на нове життя.
Sake, 'cause this ain't the end. We both know that one day they're just gonna try again. Without doubt, it's my say, if all's gonna mend. We both know
На той момент наше побажання було зробити Івеко в дубль-кабіні плюс платформа 5,5 метрів. Але знявши мотор та поглянувши цілком на стан кабіни, то за 28 років її так добряче потріпало. Тому ми прийняли рішення встановити іншу кабіну та встановити потужніший мотор, а саме 2.8 турбодизель.
don't make sense, your plan's gonna flop. You keep raising all you feel is dread. My logic is fair, if his pain is ever gonna stop. 'Cause we both know that one day he's not gonna cry again. Without doubt, it's my say, if all's gonna mend. We both know that one day the sun's gonna rise again. So don't pout for our sake, 'cause this ain't the end.
На роботі мене називають 007. Нуль бажання працювати, нуль мотивації, 7 перекурів за годину.
We both know that one day the sun's gonna rise again. So don't pout.
For our sake, 'cause this ain't the end.
Кабіну ми придбали за кордоном, але з невеликими дефектами, котрі ми в подальшому без проблем відремонтували. Взагалі хотіли придбати дубль кабіну, але за помірну ціну вони виявились дефіцитними. Тому ми встановили одиночну кабіну і відповідно нам ще доведеться доварити частину платформи. І в такому випадку наша платформа з 5,50 перетвориться в довжину 6 метрів.
The sun's gonna rise again.
Нагадай, скільки тобі років?
Мені 5.
А мені в твоєму віці було вже 16, і я пахав на 4 роботах, на які ходив пішки.
We both know that one day they're just gonna try again. Without doubt, it's our say, if all's gonna mend.
Далі на поміч прибув Крайслер, який завжди нам допомагає тягнути все, що нам до вподоби. І Івеко вирушає на обслуговування та малярку.
'Cause this ain't the end. Dear left brain. Don't say we can't, oh, just don't say another word. These thoughts you've imagined aren't real, aren't adding up. You fetched your ideas from nowhere, all from another world. Your logic's impaired, your full picture is cropped. 'Cause we both know.
Ну що ж, друзі, згадайте, який був мотлох до цього і що в нас зараз. А зараз у нас мегапотужний евакуатор Івеко Дейлі 59 96 року, який ми переобладнали з гнилого грузовичка. Що ми взагалі зробили по даному автомобілю? Та тут як почнеш розповідати, то вже сонце сяде. Але коротко та ясно я вам поясню. З того гнилого грузовичка все, що залишилось, це лише рама. Тобто ми з голої рами розпочали повністю збирати даний автомобіль. Ну, такий дитячий конструктор, але в дорослому житті. В першу чергу ми ось замінили кабіну, встановили одиночну кабіну, також встановили мотор 2.8, до цього тут був 2.5, ми встановили потужніший мотор на 2.8. Далі ми встановили платформу, а точніше виготовили. Довжина її 6 метрів, ширина 2,20. Також по салону там його обшили. І також авто в нас прийшло повністю обслуговування. Тобто виходить такий свіжо виготовлений евакуатор. Ну і, звичайно, малярка, ну це такі вже нюанси, і документація. І зроблю вам такий невеличкий огляд по даному автомобілю.
Як в нас все тут влаштовано. Ось такий стильний та красивий борт. Лебідка в нас Dragon Winch на 6,5 тонн, 13 тисяч HD. Крила в нас металеві. Хотіли поставити пластикові, але пластикові просто-напросто б відірвали б. Тому ми зробили такий каркас із уголків, зашили їх жестю і отримали ми такі металеві крила. Тут вони зверху закриті. Трапи в нас 2,5 метра, ширина 32 см. Яким чином вони в нас відкручуються? Щоб вони в нас не пригали, ми їх тут ось так прижали. З іншої сторони, де в нас стопи, відкручується болтик. Ця рамочка в нас відкидується і вже витягуємо трапи. По платформі також встановили один ящик, його буде вдосталь, і встановили відбійники. І зараз буде таке цікаве питання, як взагалі це все весілля переламати. Чесно, я відповіді на це питання не маю, тому що тут, щоб це все переламати, це, напевно, потрібно, щоб заїхав комбайн. Взагалі вантажопідйомність даного автомобіля 3 тони та 100 кг. Взагалі, по характеристиках, якщо ви будете возити 2,5 тони, то буде добре. Якщо плануєте більше 2,5 тонн, там 3 тони, 4 тони, то доведеться ставити пневмо. А все тому, що у нас тут ось такий трошки довгий хвіст, і він може трошки пригати вверх-вниз. Тому на всяк випадок пневмо не завадять. Пройдемося по салону, тут у нас ось обшиті карти під стиль сидінь та потолка. Ну і взагалі згадайте, що тут було. Я вам тут зроблю вставочку. Ну, тут взагалі були порвані сидіння і, можливо, навіть спали собаки. А тепер ось тут таке королівське шикарне ложе. Задня стінка, як ви знаєте, у нас обезшумлена віброшумоізоляцією. Далі в нас іде фанера і далі ковролін. Потолок у нас під стиль сидінь та карт. Дали Івеко четверте життя. Бачите на задньому плані, це моя школа. Це викладають на авторія вже оголошення. Продається там Nissan на закаті, суперкрасивий. Ну, це я навчив, так. <laughs> Ну, взагалі по Івеко в нас завтра має приїхати клієнт. Він у нас з'явився в процесі. І, до речі, це для вас така невелика перевага, тому що в процесі він може коштувати трошки дешевше. От для прикладу, цей Івеко клієнту обійдеться 7,5 тисяч доларів. Це вже повністю укомплектований евакуатор, пофарбований, обслугований, сів, поїхав і одразу робиш роботу. Ну, а взагалі так подивився авторинок на авторія, то 59-й Івеко коштує там 8-8,5 тисяч доларів. Це вже такі заїжджені варіанти, там вже двері відпадають, платформа там вже наліво йде і так далі. А тут у нас ось такий свіжо виготовлений варіант.
Не заїжджений, підсилений, зроблено як для себе, як для роботи. Тому, кого цікавлять якісь варіанти по евакуаторах, заздалегідь звертайтеся, щось вам підберемо. А на цій красивій ноті я буду завершувати це відео і на кінець вам скажу: Івеко їде далеко. А все тому, що автівці 28 років і вона дожила до цього моменту і проїде ще стільки ж. Тому з вами були Мисливці за бусами і до зустрічі в наступних відео.
You fetched your ideas from nowhere, all from another world. Your logic's impaired, your full picture is cropped. 'Cause we both know that one day they're just gonna try again. Without doubt.